Історія церкви в Україні невіддільна від історичної долі нашого народу. Незламна віра і вірність традиціям допомогла українцям впродовж багатьох віків зберегти свою ідентичність, була незмінним гаслом у змаганнях за національне визволення і служить джерелом натхнення у процесах державотворення і духовного відродження.
Історична пам'ять – це є прямо конечність для народу, для кожної групи, навіть для кожного, кожної людини зосібна. Ми до великої міри є продуктами минувшини в значенні нашого зрозуміння справ, наших поглядів, нашої оцінки, взагалі нашої цілої культури. А крім того, історія вчить нас.
Ґрунтуючись на рідних традиціях та акумулюючи здобутки світової науки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Львові постав Інститут історії церкви.
Створення Інституту історії церкви – це було щось нове у житті української історичної науки. Справа в тому, що історією релігії ніхто не займався, історією церкви, зокрема Української католицької церкви, не займався ніхто, а якщо займалися, це в лапках і, звичайно, давалася якась викривлена картина, і картина, яка в дуже небагатьох випадках ґрунтувалася на вивченні історичних джерел. Так що це була та прогалина, яку намагався і намагається заповнити собою Інститут історії церкви. Я думаю, що він виник у відповідну хвилину.
Інститут ставить своїм завданням вивчати історичну спадщину релігійного життя України в контексті вселенського християнства, визначаючи перспективи його розвитку у третьому християнському тисячолітті.
У своїй діяльності інститут поєднує, старається поєднати правдиву науковість з актуальністю. У дослідницьких проектах, через конференції, свої видання. Ціль інституту – це плекати об'єктивне бачення історичних подій, які дуже часто мають контроверсійний характер, але не мусять сприйматися обов'язково через конфесійну призму.
Інститут історії церкви важливий для всієї української історичної науки тим, що це установа зовсім нового типу. Такого типу установ не було в Україні донедавна, а, а може і взагалі не було. Тому що він поєднує, по-перше, кращі традиції української науки часів Грушевського, часів його учнів. І, по-друге, може завдяки тому, що директор, організатор інституту доктор Борис Ґудзяк відповідний має досвід і, відповідно, підібраний і колектив працівників цього інституту, що він враховує досягнення сучасної науки, західної, світової, в галузі методики дослідження. Те, що нам дуже бракувало, те, чого наше молоде покоління істориків з школи не винесло. Тому це установа такого, я б сказав би, європейського типу. А з другого боку, це не є якась така копія механічна того, що є на Заході. Мені дуже подобається те, що вони знайшли свої власні оригінальні форми роботи, які виходять і з наших національних традицій, і з світових досягнень. А трошки я в тому бачу їхньої творчої видумки, творчої фантазії.
Свою працю інститут розпочав у скромних приміщеннях монастиря отців-студитів, без державного статусу і фінансування, але з великим ентузіазмом і глибокою переконаністю в необхідності своєї діяльності.
Справжнє значення утворення Інституту історії церкви, напевно, достойно оцінять тільки наші нащадки, але зараз можемо сказати, що без перебільшення це було одною з найбільших подій в інтелектуальному житті України після проголошення її незалежності. І, власне, що такі інститути, як історії церкви, є добрим тим, що з одного боку вони займаються наукою, а з другого боку цю науку поєднують з навчанням, з вихованням нових кадрів, молодих студентів, аспірантів, дослідників. І як показує світовий досвід, власне, такий шлях є найбільш ефективним, продуктивним у витворенні нових історичних шкіл, а в ширшому плані взагалі для витворення нового інтелектуального клімату.
Першим науковим проектом інституту стало дослідження підпільного періоду життя Української греко-католицької церкви на основі методології усної або живої історії.
На протязі майже півстоліття Українська греко-католицька церква була найбільшою забороненою церковною спільнотою в світі і одночасно найбільшою масштабною суспільною структурою опору в Радянському Союзі. Всупереч суворому тоталітарному режимові, вона пережила цей трудний період і породила нові покоління вірних священників, єпископів. Сьогодні для інституту є надзвичайно цікавим, інтелектуальним І відповідальним духовним завданням дослідити цю історію.
Кров мучеників, за висловом Тертуліана, живить церкву, тому необхідність богословського осмислення хресної дороги українських греко-католиків є не лише суто академічною справою, але й потребою сучасного церковного життя.
Три роки тому папа Іван Павло Другий видав окреме апостольське письмо Tertio Millennio Adveniente, наближення третього століття, тисячоліття, і він там підкреслює саме той елемент про переслідувану церкву. Є цілий один невеликий розділ, де він звертає увагу на те, що не пам'ять тих геройських часів, тих мучеників, тих ісповідників не може перейти в забуття в житті вірних, в житті церкви. Праця, яка робить інститут, то є неоцінена. Ми вже багато скористали і будемо користати в майбутньому з тих їх досліджень, з того, що вони вже зробили, збирають ті документи, ті свідчення. Вони дуже цінні і також і для праці тої комісії нових мучеників.
Як кожен живий організм, інститут постійно розвивається. Пізнання невідомого дуже часто породжує ще більше питань, дає можливості для узагальнень, для порівнянь. І, е, наприклад, проект усної історії, величезний обсяг роботи, по якому вже зроблено, дав можливість інститутові вийти на площину взаємин з іншими подібними інституціями в країнах Центрально-Східної Європи на базі проекту міжнародного дослідження е, порівняльного аналізу історії церков в період панування тоталітарних режимів.
В рамках міжнародної співпраці Інститут історії церкви нав'язав плідні наукові взаємини з Папським орієнтальним інститутом, Інститутом східнохристиянських наук імені Андрея Шептицького в Оттаві, Центром історичних досліджень імені Петра Яцика та Канадським інститутом українських студій в Едмонтоні, Українським науковим інститутом Гарвардського університету, Інститутом патрології та історії східних церков Віденського університету. Багато можливостей для розширення наукових контактів відкривається й на рідних теренах. Зокрема, інститут активно працює над створенням своєї філії у Києві. Після довгих десятиліть заборон і переслідувань вільного слова наукові конференції в Україні творять форум для живого обміну думок. Впродовж перших п'яти років свого існування Інститут історії церкви провів двадцять два міжнародних симпозіуми за участю близько ста провідних науковців з двадцяти країн світу. Окрема конференція, приурочена до п'ятдесятої річниці з дня смерті великого митрополита Андрея Шептицького, відбулася у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Києві та Львові.
Конференцією «Історична доля греко-католицьких церков Центрально-Східної Європи після Другої світової війни» Інститут науково відзначив сумне п'ятдесятиліття офіційної ліквідації Української греко-католицької церкви. Як і у дослідницькій праці, інститут старається творчо підходити до використання можливостей конференційного форуму. Особливим новаторством та успішністю відзначались вісімнадцять берестейських читань. Вони відбувалися у різних містах України та Польщі з нагоди чотирьохсотлітнього ювілею Берестейської унії.
Я бував на дуже багатьох наукових конференціях і в світі, і в нас. І я, відверто кажучи, може, і не бачив конференції так гарно, так цікаво організованої. Хоч перед тим, коли вони почали цю серію, я сумнівався, що це добре вийде, бо надто все це було незвично.
Як відомо, були різні конференції, присвячені берестейським подіям різного рівня. Були дискусії в пресі, були полемічні виступи, але, на мою думку, все те, що зробив Інститут історії церкви, це, мабуть, було найкраще, що зроблено у цій ділянці на протязі останніх років. Це без перебільшення і без особливої похвали.
Мені здається, що це була дуже, дуже вдатна програма цих читань і що вони в ямчах святкувань відіграли свою роль. Коли ми підходимо сьогодні до справ, особливо так званих екуменічних, значить змагання християн до об'єднання нового, ми мусимо дуже докладно пізнати нашу історію. Безпристрасно, без емоцій, правдиву історію, глянути е, у вічі правді, і з чого витягати заключення і на чому будувати майбутнє. Я думаю, під цим оглядом ті берестейські читання не тільки прикрасили святкування Берестейського, так званої, так званої Берестейської унії, але я думаю, що, коли так можна висловитись, утривалили її.
В умовах пострадянського вакууму церковно-історичної літератури інститут розвиває видавничу діяльність, прагнучи не лише заповнити прогалини у пізнанні нашого минулого, а й внести свій вклад у реформу української історичної науки та поширення наукових знань. Першою ластівкою на цьому поприщі стала публікація збірника статей «Ковчег», виданого у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році спільно з Інститутом історичних досліджень Львівського державного університету імені Івана Франка.
Це, по суті, унікальна книжка, бо в ній вперше на основі декількох статей представлена буквально вся історія греко-католицької церкви від самого її зародження, утворення аж до часу її легалізації в останні роки Горбачова.
І зараз ця ідея із науковим збірником «Ковчег» набрала нової форми, і ми плануємо під такою назвою видавати збірник, в якому були б не тільки переклади, а оригінальні наукові дослідження, статті, рецензії, дискусії, тобто зробити його поки що єдиним, але фаховим е- органом для обміну дум- думок науковців, які працюють в царині української церковної історії у контексті загальноєвропейському.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року інститут планує видати шість томів матеріалів берестейських читань. Чотири збірники вже вийшли друком.
Зміст цих берестейських читань дуже добре відбиває серія видань «Берестейські читання», де зафіксовано і самі виступи дискутантів, і дискусія. І я б сказав, ті книжки дуже добре передають атмосферу цих читань, атмосферу такої допитливості, зацікавленості науковим знанням, атмосферу наукової об'єктивності.
Публікації є зроблені на високому науковому рівні. Публікації враховували всі побажання доповідачів, тобто там не було якогось редакційного олівця, як це часом є прийнято у нас в Україні. Тобто все те, з чим виступали, з чим виступали під час дискусії, все це було опубліковано. І е, ця серія берестейських читань, без сумніву, займе особливе місце в історії Української церкви.
У видавничих планах інституту переклади першого тому фундаментальної історії церкви в Україні Софії Сеник, есеї видатного візантинолога Ігоря Шевченка, монографії Богдана Боцюрківа про трагічну долю Української греко-католицької церкви в умовах сталінського режиму та докторської дисертації Бориса Ґудзяка про генезу Берестейської унії. Бажаючи залучити богословські та еклезіологічні аспекти до осмислення української церковної історії, працівники інституту готують переклади книг Ернста Сутнера і Франсіса Дворніка. Щоб заохочувати молодих адептів, інститут проводить щорічний конкурс імені родини Куриласів на найкраще інтерв'ю з усної історії підпілля Української греко-католицької церкви. Завдяки цьому молоді науковці й студенти мають змогу опанувати нову тематику і методологію.
Інтерв'ю та зустрічі зі свідками минулих подій дають нагоду збирати цікаві фотографії, документи та інші експонати, які увійдуть до експозиції майбутнього музею. До послуг науковців і студентів комплектується бібліотека церковно-історичної літератури.
Записуючи інтерв'ю від членів старшого покоління, які пережили десятиліття тяжких гонінь, інститут не може про них забути і через свій пасторальний відділ плекає дальші стосунки, організовуючи моральну, як і матеріальну допомогу.
Я сам один живу. І дуже мені було приємно, як прийшли до мене з інституту е, молоденька така дівчинка взяти е, інтерв'ю зі мною, розпитатися про мене, хто я такий, де я був і так далі. Це було першому, перша моя зустріч з інститутом. Ну, а пізніше вже я мав багато зв'язків і допомагали мені насамперед, присилали привітання з нагоди свят. Так, але я так безпосередньо то все був зв'язаний з панною Іреною Коломиєць. Багато завдячую в тому, що мені допомагають, не забувають про мене. Так що я тільки можу бути вдячний. І молюся я, звичайно, чим можу віддячитися? Тільки тим, що можу помолитися і час від часу відправити службу Божу за здоров'я своїх добродіїв, називаючи навіть їх імена.
Інститут історії має дуже велике завдання, оскільки він вже за тих кілька років свого існування показався дуже серйозним інститутом, значить, своєю програмою, своїм, своїм методом праці. Отже, показав, що він є здібний зробити цей вклад в наше культурне життя, наукове життя, а я б сказав навіть більше, у наше духовне життя, що для церкви є першої ваги. Вивчати правду, пізнавати правду, ширити правду, але в такий спосіб, щоби кожний, хто має хоч трошки доброї волі і здорового розсудку, щоби міг це сприйняти. І я думаю, що під тим оглядом наукова праця інституту е, є дуже цінною. І я бажав би, щоб цей інститут якнайкраще розвивався, бо особливо в тих наших хвилинах, коли ми відроджуємося, Ми не відроджуємося з нічого. Ми відроджуємося після е, десятиліть, а часами під деякими оглядами і століть, дуже несприятливих, неприхильних нам обставин. Під цим оглядом я думаю, що для нашого духового росту праця інституту дуже важна. І він повинен, ми повинні не тільки оцінити його, але, я думаю, також дуже конкретно підтримати його. Такі інституції не можуть існувати самі від себе. Вони не є прибуткові, ніколи ними не будуть. Наука – це є коштовна річ. І або держава її піддержує, або піддержує церква, або піддержує разом з ними широке громадянство. Я думаю, що в наших обставинах ми мусимо числити на всі три. Ми не маємо ще держави так багатої, що вона сама це могла зробити. Церква також ще не є в стані підтримати таку інституцію цілком своїми власними силами. Широке громадянство, яке б вони, яких вони не були б релігійних переконань, я думаю, повинно вміти оцінити вартість такої науки і повинно піддержати її, за всяку ціну підтримати, будь то матеріально, а щонайменше морально, заохотити науковців, які цьому посвячуються, бо це також важний момент у підтримці.
Конференції, видання, наукові проекти – це те, що на виду. Але приховане для людського ока є просто гарне внутрішнє життя інституту. Ми, співпрацівники, проходили спільно реколекції, відбуваємо, від, разом відпочиваємо. І взагалі в інституті панує дружня атмосфера, яка допомагає напружено працювати.
Від самого початку Інститут історії церкви мав за мету сприяти відродженню Львівської богословської академії. Після її відновлення у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він став її складовою частиною. Таким чином, інститут зосереджує свої зусилля над дослідженням джерел та публікації наукової літератури з української церковної історії, відкриваючи горизонти для формування нового покоління лідерів українського духовного життя.